Все хорошо.
Ми зараз в хостелі, е, як називається, Боже, забула.
Біфрі.
<laughs> Біфрі. А ви, до речі, теж тут стояли, як сім-сім, відкройся. Я вам розкажу історію.
Ні, в нас все добре, в нас все добре було, да.
У вас все добре? У вас не перший такий готель, так?
Ні, в нас давно вже роблять.
Я вчора, коли три дні назад приїхала і стояла біля дверей, просила всім всім відкройся. <laughs>
Ні, в нас, слава Богу, все добре.
Але дуже добре, що тут в цьому готелі ще й двері закриваються. Це приїхала команда е, Вінниць.
Вінницька команда, прем'єра.
Як вас звати, скажіть, будь ласка?
Мене Олена, наш тренер, да.
Оленочка, та
Один, а, Ганна, Вікторія.
дівчатка, та так, тихо. <laughs> Тихо, тихо. Ну, показую. Та не все нормально тут, Боже. Все нормально. Ви подивитесь мої відео, будете говорити, що класно.
Да, да.
Серйозно, я вам покажу. Та. Музичні, причому з кліпами такі веселі. Я люблю таке.
Молодці.
От. І ви привезли діток на змагання, правильно?
Да, ми привезли діток.
Дітки маленькі, бачила, там танцювали такі <laughs> мацьопочки.
Да, да. Дітки приїхали з Бол... Дітки приїхали з Болгарії, вони там проживають.
А в Болгарії.
А батьки приїхали з України. Да, да.
Ага. І будуть виступати в Австрії, виборювати медаль за Україну, так?
В Австрії, звичайно. Конечно.
Супер.
З прапорами.
<laughs> Як то все намішано, ні?
Прапорами зі всім, да, вони.
А можна прийти, де то і буде? Я там поголосую <laughs> за Україну, ні?
Анна Миколаївна.
А де, скажіть, де то буде?
Ну,
Скажете, так? То буде з самого ранку чи ні?
ой, це буде три дня, зранку до вечора.
Ну, три дня я в понеділок їду вже в гори. Там друга історія <laughs> буде, та.
А, ми йдемо з вами тоді в гори.
Їдемо в Альпи, нема питань.
Так, я, я вам це розказую тут це інтер...
Йо, ти адрес знаєш, скажи.
Так, е, все, ми йдемо з вами.
Йо, що там?
Добре, тоді побажаємо діткам вашим перемоги і до завтра тоді.
Штрассе сім чи що там?
Да.